День Незалежності України – це величне державне свято, що об'єднує всіх українців. Щороку, двадцять четвертого серпня, ми відзначаємо цю знаменну дату на честь ухвалення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Акту проголошення незалежності України. Саме цей день став символом відновлення нашої державності, утвердження свободи та суверенітету українського народу. Це свято нагадує нам про історичну тяглість, про незламну волю до свободи і про відповідальність перед прийдешніми поколіннями.
Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
День Незалежності України має величезне значення для нашого народу. Від покоління до покоління ми передаємо найвищі цінності – волю народу, свободу вибору, незалежність та честь. Це те духовне надбання, яке робить нас сильними, незламними і єдиними у прагненні до світлого майбутнього.
День Незалежності України – це символ свободи та незламності нашого народу. двадцять четверте серпня – особлива дата для кожного українця. Це день, коли ми з глибокою вдячністю вшановуємо тих, хто віддав життя за нашу державність, і низько схиляємо голови перед тими, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить незалежність та майбутнє України. Це не лише свято, а й нагадування про силу національної ідентичності, про єдність та незламний дух нашого народу. Слава Україні! Слава героям, які наближають нашу перемогу!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.